Вітаю, шановні пані, я Анастасія Новік, а це мій план на цей тиждень. А саме довишивати і оформити цей сюжет від Just Nan Flying Colors з ось таким різнокольоровим метеликом. Тут вже сталося просування у порівнянні з минулим відео. Я десь вставлю на екран кадр, як воно виглядало в моєму попередньому вишивальному щоденнику. Трохи повишивала декількома кольорами, поки монтувала і вивантажувала попереднє відео. І насправді сам по собі метелик в мене вже майже повністю готовий. Єдине, що тут залишилося позакривати хрестики білим кольором, який ви майже і не бачите, навіть попри те, що я взяла не білу основу, як йде по ключу, а таку трохи персикову. Проте навіть на такій основі цей білий колір не надто й видно, це йде білий контур навколо всього метелика. І ви цього не бачите, але в мене з однієї сторони хрестики ще не закриті. Отак, як було, кинула і побігла знімати до вас це перше включення. Окрім того, мені ще треба попришивати трежерси і бісер на цього метелика, а потім братися за відшив рамочки навколо основного сюжету. Тож це я і планую робити далі в цьому відео, а також оформити цей сюжет в рамочку від Ashleigh Manor. Я думаю, ви вже бачили на обкладинці цього відео, як в мене це вийшло. Окрім цього, просуватиму свій основний сюжет від Dimensions, серія Gold, Afternoon Tea, сюжет з дівчатами, які мають чаювання в лавандовому саду. Тут нічого не змінилося з мого попереднього відео, але я планую цього тижня ще трохи попрацювати в нижній частині цього сюжету. Я вже багатенько розповідала про цей процес і сюжет в цілому в попередніх відео, тож не будемо довго на цьому зупинятися. А краще поговоримо про те, що в мене назрів ще один старт на цей тиждень. Я так маю надію, що коли я довишиваю сюжет від Just Nan, то візьму в роботу ось цей сюжет з пацючками в полуничному саду. Це сюжети української авторки Яни Tourmaline Cross Stitch чи Tourmaline Designs. Я так одразу і не згадаю, проте обов'язково додам посилання на її магазин в описі до цього відео. А причина, чому я вирішила одразу взятися вишивати цей сюжет, попри те, що він не так уже і довго лежить в моїх запасах. А виною цьому ось така американська бавовняна тканинка, яка мені сьогодні приїхала зі Штатів. Така чорна тканина з дуже-дуже маленькими полуничками, яку я спеціально замовляла до цих сюжетів. Бо вирішила собі, що це має бути така серія вишитих і пошитих прикладних виробів, які, я маю надію, перетворяться на донати. Я чесно думала, що відкладу це дуже надовго, проте постійно думками повертаюся до цих щурів. Дуже вони мені чомусь подобаються. Я розумію, що такі істоти не всім приємні, проте на цьому сюжеті вони доволі милі. І особливо у поєднанні з такою гарною тканиною це точно мусить бути вишитим і не залежатись в запасах. Я не обіцяю, що я зроблю фініш цього сюжету чи ось цих закладинок в цьому відео, проте, принаймні, планую організувати процес і зробити старт. Але хотіла ще показати, що окрім тканини з полуничками, мені прийшла ще одна бавовна.
Така на фермерську тематику з купонами, з всілякими фермерськими тваринками, повз якої я не могла пройти абсолютно. Тож придбала її, щоб Тетяна Осіпова з нею щось для вас пошила. Тут взагалі 9 різних сюжетів, я не буду всі показувати, не буду вам спойлерити. Думаю, рано чи пізно Тетяна щось пошиє, і ви побачите, які там гарні різні тваринки. І ще мені приїхала ось така супергарна тканина до сюжетів з нашого благодійного проєкту. Вона сяє просто якимось неймовірним шаленим блиском, адже має напилення з люрексу. Дуже-дуже гарна тканина. Я її побачила на eBay і одразу закохалася, шукала, де б ще можна було її купити, окрім як eBay. І я так думаю, що це зробити неможливо, бо вона сама по собі знята з виробництва. Була доволі дорога, але я підписалася на цей лот на eBay, і згодом продавець зробив мені знижку у 70%, тому я придбала доволі великий відріз цієї тканинки. І далі починається історія. Адже в мене ще є ось така тканинка, теж до одного з наших благодійних сюжетів, я вам вже раніше її показувала. І справа в тім, що я її купувала до ось такого сюжету, який вишила пані Вікторія, і вона начебто ідеально підходить по кольорах. Але ось це поєднання чогось мені подобається навіть більше. Попри те, що цей сюжет по собі не має в собі жодного синього кольору чи блакитного кольору, але разом з цією тканиною мені чогось так виглядає неймовірно. І ми зараз в роздумах, яку саме тканинку взяти до цього сюжету. Чи то має бути ось така синя з люрексом, чи ось така з жовтими і рожевими смужками. Доволі складний вибір буде перед Тетяною. Тетяні більше подобається така тканина, мені теж, проте іншим дівчаткам більше ось ця схожа по кольорах, тож буде нам над чим подумати. Тож такі от у нас новини і плани, і стан на початок цього тижня. Тож я вже побігла вишивати, а вам нагадую взяти собі чай або каву і бажаю приємного перегляду. Вірите або ні, але я ще ніколи в житті не куштувала цього легендарного харківського печива. Це мені прийшла посилочка від однієї з наших вишивальниць на благодійному проєкті. Пані Аліна прислала мені свій фініш такого от зимового різдвяного читального сюжету. Я нагадую, що це розробка дизайну Марії Бровко, а з цієї вишивки буде пошитий якийсь прикладний виріб, який потім можна буде купити або виграти за донат. Такий от у нас благодійний проект. І ще разом з цим фінішем і печивом Алінка мені прислала ось такий бісквіт. І я думаю, це я вже точно відкладу Тетяні Осіповій, але не печивко. Пробачте, <laughs> вибач мене, Тетяна, але я ніколи його не куштувала, і мене просто бере цікавість. А ще в пакуночку було ось таке коштовне яблучко від Tela Artis.
В мене ще нічого ніколи не було від Tela Artis, особливо з оцих брошок. Хоча я купувала вже такі не один раз. Не саме яблучко, але якісь різні інші сюжети на подарунки. Мені дуже подобається саме цей напрямок, ця галузь у цього виробника. Мені здається, вони виходять дуже гарні. І це Алінка поклала саме мені, написала ось таку записочку, в неї дуже-дуже гарний почерк, не буду так наводитися фокусом, просто хотіла показати, поділитися. І, власне, що я хотіла сказати, мені це яблучко, ну, дуже подобається. Проте в мене немає двох-трьох додаткових годин на добу, щоб взяти ще один процес до рук. Проте в мене є зайва пара рук, яка б могла взяти цю брошку і вишити для мене. Адже моя сестричка Аня вже довишивала ось такий сюжет з хатиночкою від затишних хрестиків. Чесно, я не рахувала, скільки днів в неї це зайняло, але це її перша вишивка. Напевно, лише не беручи до уваги якісь її шкільні проекти. Я не знаю, що зараз в школі дають на уроках праці, проте тут саме я її вчила і робити закріпку, і фініш ниточки, і старт, і як вкладувати хрестики. В неї вийшло все чудово, вона все далі вишивала сама. Моїх хрестиків тут, напевно, 3 чи 4, де я показувала їй, як розпочати ниточку. Всі ці шарми пришивала вона. Єдине, що ще не закрила задником, треба нам для цього купити якийсь клей. А ось такий органайзер для ниточок, який я тут позаду тримаю, я принесла показати. Щоб пояснити, що коли я в минулому відео сказала, що моїй сестрі не завжди вдається тримати своє вишивальне місце в порядку, я сказала, що в неї плутаються ниточки, я саме, власне, мала на увазі, що в неї порвався паперовий органайзер, і всі ниточки в неї були в коробочці в такому хаотичному вигляді, тож я її спорядила ось цим органайзером, і з ним в неї все пішло чудово. Тож, будь ласка, не думайте нічого поганого про мою сестричку, вона у нас дівчинка порядна і охайна. Тож ось такий в неї стався фініш, я думаю, це вона комусь подарує. Я зі столу все прибрала і подумала, ні, зараз я поверну знов цю вишивку з книжками, бо зараз буде книжкова рубрика. Ось така башня книжок, половину з яких моя сестра вже прочитала. Тут зверху три книжки, які в неї йдуть по шкільній програмі. Вона їх всі читає, робить якісь нотатки, робить сторінки, присвячені цим книжкам в своєму скраббуку, якісь цікаві цитати виписує, малює ілюстрації. Я думаю, їй це як процес подобається. Але окрім шкільної програми, вона ще взяла в мене таку серію Сари Джей Маас і вже майже дочитала другу книгу, яка була в мене вдома. Першу вона вже прочитала давно, причому десь половину книги вона читала тиждень, а потім другу половину взяла і дочитала за одну ніч.
Взяла <laughs> другу книгу цієї серії і вже перевалила за половину, тож я побігла купувати третю серію, і це причина, чому я принесла вам це все показати, бо, уявляєте, вони змінили дизайн обкладинки. Вона тепер зовсім інша, взагалі і шрифти інші, і стиль інший. І це так трохи сумно. Не знаю, мене це так засмутило. Я то думала, що зберу на своїй полиці гарну колекцію, а тепер одна з книг дуже сильно відрізняється. Ну і тим паче моя сестра, скоріш за все, забере собі ці книги, я нічого проти не маю. І ще дозамовила ось такі дві, взагалі купувала собі <laughs> спробувати ще один раз себе, скажімо так, у читанні романів таких фантазійних. Хоча, якщо сестру зацікавить, я думаю, вона теж може таке почитати. Така от була у нас книжкова хвилинка. Але я знов повертаюся до цієї вишивки, навколо котрої <laughs> хожу все це включення, бо зараз сюди додасться ще одна, а саме мені прислали ще один фініш. Пані Надія прислала мені ще свій завершений сюжет, так само від Марії Бровко, з такою осінньою хатиночкою, такий вже осінній сюжет, так само на такій самій чорній основі, це льон 28-го каунту. І тут така цікавиночка, бо Надія поклала мені ще трохи тканинок, не мені, а, звісно ж, для Тетяни Осіпової. Такі тканинки, які, я думаю, можуть стати в нагоді саме при оформленні цієї роботи. Тут є така проста, монотонна, такого ж кольору з листочками, смугаста, звісно ж, моя улюблена, і ще одна з листочками в пару до цієї смугастої. Я певна, це може стати гарною парою, гарним поєднанням. І нагадую, що в нас ще є ось така американська бавовна як основна тканина для зовнішньої сторони виробу. А ці тканинки можна буде дати на кишеньки чи на внутрішню сторону. До речі, до зимових сюжетів в мене теж є тканина. Вона також має чорний фон і такі різдвяні орнаменти. Єдине, що я дуже сильно прогадала і замовила цю тканину, але вона має доволі великі такі сюжети в своєму дизайні, які можуть конфліктувати з вишитими виробами. Тож ми ще сумніваємося, чи варто саме цю тканину використовувати для оформлення. Саме з цією тканинкою мала йти ось ця робота з книжками і ще ось такі грибочки, які має вишивати Саша. Саша, я досі чекаю твого старту. Але ще нічого не вирішено, і, ймовірно, буде такий варіант, що я замовлю якусь іншу тканинку до цих сюжетів. До речі, говорячи про тканини, згадала, що чогось забула вам показати ще одну тканинку, яку замовила для Тетяни з такими от купонами на фермерську і різдвяну тематику. Ну це просто ультимативне комбо. Я певна, що це буде дуже гарно, проте я не буду показувати вам всі сюжети, всі купони на цій тканині. Вже десь під Різдво, я думаю, Тетяна щось з цього пошиє, і ви вже тоді все одразу разом і побачите. Тож такі от у нас новини в нашому благодійному проєкті. Ще два фініші відправляються в рулончик. Загалом це вже 12 робіт поселилися у мене.
І також вже збирається стопка тканин, які я тримаю до Тетяни, і всі тканинки, які мені приїжджають, я або відправляю їй, або притримую у себе до кінця нашого проєкту. І також в мене є окрема коробка, де я збираю смаколики, які дівчата передають Тетяні. Ще з новин це мій ось такий невеличкий старт такого от дизайну з мишенятами, чи то з пацючками, чи то з щурами в полуничному саду. Насправді тут і нема чого показувати, в мене була нагода повишивати цей сюжет лише одну годинку. Єдине, що хотіла вам розказати, показати свою організацію. Навіть не стільки організацію, скільки власний підбір кольорів, адже так сталося, що з 15 кольорів до цього сюжету в мене в наявності було бодай 6. Але я не розгубилася, адже саме в файлі схеми пише, що автор цього дизайну не проти експериментів з кольорами в цих схемах. Тож я собі сіла і підібрала кольори, які більш схожі до полуничок саме на цій тканині. Тож мої полунички, ймовірно, трохи відрізняються, хоча навіть і схожі на прев'ю, але це точно не ті самі кольори, які би там мали використовуватися. І я знаю, що ця полуничка має таку велику, доволі контрастну світлу плямку, але абсолютно така сама, вона йде по сюжету, вона є на прев'ю, на схемі і на інших відшивах. Тож це такий дизайнерський задум, можна сказати. І це мій, власне кажучи, абсолютно самий перший досвід вишивання на чорному льоні. Найтемніша тканина, яку я використовувала до цього, мала такий темно-темно-зелений колір, але чорних тканин в мене ще не було ніколи. І це мені було доволі складно. Спочатку я вишивала на просвіт, якось так, щоб мені знизу світило світло. І так дійсно легше знаходити отвори в тканині, щоб потрапляти туди голкою. Проте, як тільки ви підносите руку з голкою до тканини, <laughs> вся ця магія втрачається, бо ви самі собі затуляєте цей просвіт, це світло через тканину. І потім я собі налаштувала світло, щоб воно мені світило прямо на канву, і я думала, що так буде полегше вишивати, але виявилося, що також ні, мені це не дуже допомагає. Тож поки що єдиний вихід, до якого я прийшла, це вишивати на просвіт, але щоб також у вас була лампа, яка світить збоку, щоб вона не давала вашим рукам кидати тінь <laughs> на канву, і ви далі могли бачити ці отвори в тканині. Так, це доволі складно. Моя пошана всім дівчатам, які вишивають на нашому проєкті на чорних основах. Тепер я також здобуду цей досвід, <laughs> абсолютно безцінний і доволі складний.
А як це в мене буде, я думаю, ми вже подивимося в наступному відео, бо наразі я цей сюжет відкладаю і беруся за своїх дівчат від Dimensions. Кожен раз, як знімаю камеру зі штативу, згадую, що забула вам щось показати. І цього разу це був ось такий набір, який знайшла і подарувала мені Тая, Таїсія Коростіч, яка живе в Італії. І цікавинка цього набору не сам набір, чи то дизайн, який тут намальований, а тканина, яку я шукала просто понад усе, адже це тканина для парного сюжету до ось такого ланарте, яку я дуже-дуже довго чекала. Бо страсть, як мені хотілося вишити саме пару цих двох сюжетів на принаймні схожих тканинах на однаковому каунті. І ось Тая мені знайшла цю тканинку, насправді її знайшла Юля. Я написала Таї, запитала її побільше про цей набір, а вона взяла і мені його подарувала. Я дуже-дуже вдячна дівчатам за турботу і взагалі всім дівчатам, які допомагали мені в пошуках цієї тканинки, навіть якщо вона буде трохи іншого відтінку, чи там буде 28-й замість 27-го каунту, мене це абсолютно не засмутить, адже в мене був саме пунктик на пошук тканини. І я точно знаю, що це той самий виробник з ось цією такою білою крайкою, яка її дуже сильно відрізняє. Я знаю, що ця тканина знята з виробництва. Саме в моєму випадку була цікавинка в тому, що це 100% льон, але 27-го каунту. Зазвичай у нас такого не продається, у Цвайгарта такого нема, у DMC такого нема. Була тільки от у цього виробника, я навіть вже не пригадаю його назву. Таку тканинку можна придбати на eBay, але за шалені кошти. Тож я ще раз безмежно вдячна дівчатам, які зробили мені таку послугу і такий подарунок. Це, я нагадую, був мій дорожній сюжет, тож саме час мені планувати якусь наступну подорож, щоб повишивати до нього пару. Ще з цікавого хотіла вам показати ось такі нові кольори ниточок. Це аналогові кольори до сюжету Just Nan Гармонія. Там також йде такий четвертий колір білий з рожевими, блакитними бусковими ділянками. Він в мене також вже давно є. Не вистачало цих трьох кольорів до інших сезонів. Ми з моєю сестрою їх дофарбували, їх можна придбати в мене. Думаю, буде десь біля 5 повних комплектів саме на весь сюжет, але нагадую, що там також по ключу йде перле. Перле в мене нема, а ниточки муліне можна буде придбати за донат. І тепер цей неймовірно гарний метелик влітає до вас у кадр, бо ви не менш прекрасні квіточки. Такий от фініш в мене стався насправді ще на початку цього тижня. І, можливо, дехто з вас вже раніше бачив цю рамочку в моїх попередніх включеннях там на столі, але вона ще була не до кінця оформлена, бо в мене не було підложки для натяжку, я тільки сьогодні її вирізала, до цього в мене була робота просто притулена до скла, і насправді це дуже змінило вигляд цієї роботи. Я про це раніше не надто задумувалася, але як тільки я дала саме білу підложку, колір основи розкрився дуже гарно. Нагадую, що тут я використовувала такий дуже світлий Тендітний, ледь рожевий, ледь персиковий колір основи. По ключу ця робота мала вишиватися на білому кольорі основи. Я його замінила, як і абсолютно всі ниточки в цьому сюжеті. Нагадую, що використовувала шовк свого фарбування. Я підібрала зі своїх запасів якісь залишки чи то браковані ниточки. Не думаю, що в мене є абсолютно всі такі самі кольори в наявності, проте в мене в інстаграмі можна підібрати доволі схожі. Бісер я тут використала по ключу, тут йде лише два кольори. Саме такий білий, як можна сказати, маленькі перлинки, і інший мікс, чи то мультиколор такого золотого, мідного і трохи бускового кольору. Це йде петіт, я, на жаль, не змогла знайти, який це аналог в Мілхілі, чи то в інших виробниках. Проте його йде не так уже і багато на цій роботі, і в мене залишилися залишки. Ймовірно, би їх вистачило на другий сюжет, на другий відшив. Також тут йде лише три шарми, це ось така маргаритка і дві поменші. Оця велика дуже мені схожа до квіточок на рамі, а маленькі майже то і не видно, хіба лише дивитися на цю роботу під кутом. Але, направду, вони створюють такий доволі гарний об'єм, особливо враховуючи те, що ці маленькі маргаритки пришиваються поруч з такими солов'їними вічками, які я також вишивала своєю ниточкою ручного фарбування, яка мені вийшла доволі схожою до кольору бісеру, так що навіть насправді ви не завжди можете розрізнити, де в мене пришитий бісер, а де вишиті хрестики кольором, який дуже схожий до цього бісеру. Такий от дуже приємний, гарний фініш і влучне поповнення в мою колекцію вишитих робіт від Just Nan, оформлених в рамочки від Ashleigh Manor. Я обов'язково залишу назву виробника і розміри рамочки в описі до цього відео, щоб ви могли пошукати такі схожі на eBay, проте нагадую, що вони зняті з виробництва. Але, можливо, дехто з вас вже знає один секрет про такі схожі рамочки, про які ми не будемо розмовляти в цьому відео. Краще поговоримо про те, наскільки ця схема була незручна, адже діаграми з шовчиками йдуть на протилежній стороні від схеми, і це було незручно вишивати, от чесно. Я думаю, що в якийсь момент це і пригальмувало мій процес, а також, власне кажучи, і вишивка рамочки навколо метелика. Самого метелика я вишила десь за 2 вечори, а цю рамочку вишивала 3 дні, і це було неймовірно скучно. Вона абсолютно не складна, симетрична, можна навіть не дивитися у схему, і, напевно, це мені і ускладнило роботу. Я себе вмовляла під будь-яким привідом сісти і довишивати вже цей сюжет, вмикала собі різні фільми і серіали. Впродовж цього вишивання бралася і за Голодні ігри і за серіал «Пісочний чоловік», але постійно відволікалася на екран і ніяк не могла повернутися до вишивки. Окрім того, тут зробила невеличку таку заміну в рамочки, хоча цього і майже не видно на прев'ю, в самій рамочці використовуються білі і блакитні кольори. Я блакитний колір замінила на рожевий, адже моя рамочка, моє оформлення має такі доволі теплі тона, і мені не хотілося, щоб вони конфліктували з кольором вишивки. І інша зміна, яка в мене тут сталася, це розміри самої рамочки. Я її трохи змінила, щоб вишита оформлена робота мала приблизно одні й такі самі припуски з кожної сторони. Тож я зробила рамочку на 4 хрестики ширше, а саме додала по 2 хрестика з кожної сторони. Вона зберегла при тому всі свої властивості, абсолютно всюди зійшлася, без жодних проблем це мені вдалося. І мені здається, це вийшло навіть краще, ніж я робила з квітковою короною від Just Nan, яку я оформила в бузкову рамочку. Там в мене трохи хрестики накриваються. Неймовірно втішена цьому фінішу. Це був один з моїх планів на це літо по Just Nan. І обов'язково скоро будуть нові старти, проте зараз ми поговоримо про інші сюжети в процесі. Десь біля 4% додалося мені на цьому сюжеті від Dimensions. Обов'язково виводжу вам на екран фотографію з станом цієї роботи на початку цього тижня. І як я й обіцяла, я переважно працювала внизу цієї роботи, вишивала фон напівхрестом внизу під цим столом, під цією скатертиною, а також немало заповнювала пропуски в інших ділянках цього сюжету, які ви не помітите, бо вони розчинилися майже непомітно, адже переважно ці пропуски в мене були молочними і білими кольорами. Також додала трохи і бекстічу, і фрузликів, але переважно цього тижня я працювала саме над півхрестом. Як би мені того не хотілося, але я ще досі не дісталася нижньої границі цього сюжету, і я розумію, що для цього мені треба перетягнути основу, трохи її перекрутити, щоб туди вниз дістатися, але чогось в мене на це не вистачає якоїсь наснаги, чи сил, чи то натхнення, і я продовжую вишивати все, що тут трохи повище. Хоча, чесно, мені подобається спостерігати, коли у роботи заповнюються вже якісь кути, границі, кордони, і окреслюється вся робота, яка вона має бути в цілому. Але я думаю, що це у нас станеться наступного тижня, адже я буду продовжувати обов'язково вишивати цей сюжет. Тим паче, що я маю наздогнати себе, адже цього тижня вишила лише 4% з 5 запланованих. І ще один план на наступний тиждень – це продовжувати вишивати ось такий сюжет від нашої української дизайнерки Яни TourmalinePattern. Тепер я згадала, як називається її бренд. Я показувала вам просування трохи раніше в цьому відео і сказала, що ми більше не будемо повертатися до цієї роботи. Проте в мене там сталися певні просування, але я вже не буду тягнутися до рами і показувати, бо там насправді і немає чого показати. Трохи повишивала, все одно не можу себе змусити відірватися від цієї роботи.
Чогось мене дуже інтригує і поєднання самого сюжету, композиції, кольору основи і кольорів самої вишивки. Дуже мені подобається, як це виглядає на тканині, хоча й вишивається на чорній основі доволі складно. Проте я планую трохи переорганізувати своє робоче місце, здобути нову вишивальну лампу, бо в мене зламалася ще одна, і це вже четверта лампа, яка в мене зламалася за час ведення каналу. Я собі просто не уявляю, що з ними не так. Я завжди користуюся зарядними пристроями, які йдуть саме в комплектах до цих ламп. Не також і часто насправді їми користуюся, лише декілька годин на день, але вони в мене чогось постійно ламаються. Така от доля, напевно, проте приїде мені нова, і я знов повернуся до вишивки на чорній основі саме ось цього сюжету. Але це ще не все, бо ще наступного тижня я планую зайнятися стартом ось цього сюжету, підібрати матеріали, можливо, щось придбати, докупити, і буду вже розпочинати його вишивати. Це одна з моїх вишивальних мрій на це літо. Комплект в мене оригінальний з шармом від Тьєрри Кас, я так думаю, чи то Сьюзан Кларк, невідомо, але він в мене є в комплекті. Єдине, що залишилось, це підібрати ниточки та тканину. Знову ж таки, буду шукати ниточки серед своїх запасів і, ймовірно, щось підберу з наявності свого шовку. І як це буде, ми з вами подивимося вже в наступному відео. А наразі це все. Я наче показала і розказала вам все, що хотіла цього тижня. Знаю, відео вийшло доволі коротким, адже я доволі багато працювала над шовком і вишивала. Але у будь-якому випадку я маю надію, вам сподобалось провести час зі мною. Ну а ми з вами побачимося зовсім скоро, вже за тиждень. Слава Україні і мирного неба навіки вічні!